Знаєте, ем, буває таке в нашому житті, що Бог намагається нас врятувати, а ми думаємо, що Він хоче зробити нам щось недобре. І ми постійно намагаємося втікати від Його порятунку. Давайте ми з вами сьогодні зосередимося на тридцятому розділі книги пророка Єремії. Якщо коротко пригадати про стан ізраїльського народу, який був, да, під час того, як Єремія почав своє служіння, то це якраз був початок, ну, скажімо так, він переживав якраз той момент, коли ізраїльський народ переходив у полон до Вавилону. Сам Єремія у полон до Вавилону відведений не був. Скоріш за все, да, він помер у Єгипті. От. Але він був свідком усіх тих, можна сказати, майже чотирьох депортацій з Єрусалиму, з околишніх міст у Вавилон. Перша вона відбулася у шістсот п'ятому році до нашої ери, друга відбулася у п'ятсот вісімдесят дев'ятому році до нашої ери, і остання така повноцінна у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери. Усі ці три депортації їх здійснював цар Навуходоносор. І всі вони були обумовлені тим, що кожен раз Навуходоносор приходить, намагається домовитися з ізраїльським народом, щоби той, ну, той цар, який був, він підкорявся Навуходоносору, і тоді все буде, ну, добре. Тоді взагалі війни дуже часто ті, хто щось завойовували, вони практикували спочатку іти і спробувати домовитися, навіть залишити того правителя, який є. Але їм, да, їм е, невигодно, щоби, по-перше, витрачати свої ресурси на війну, на е, знищення якогось міста, міста, яке може їм принести якусь користь. І, ну, тоді завойовники намагалися спочатку, ну, на вигодних умовах домовитися, люди продовжували жити, як живуть, платили певну данину, але вони підкорялися, ну, скажімо так, своєму е, сюзерену, можна сказати так.